Кордоні почалася ще шостого листопада, орієнтовно до першого лютого наступного року. До акції протесту польських далекобійників двадцять першого листопада приєдналися і фермери. Якою ситуація залишається там, поговоримо з Андрієм Демченком, речником Державної прикордонної служби України. Пане Андрію, вітаємо вас.
Вітаю, студія.
Розкажіть, будь ласка, насамперед, яка зараз ситуація на пропускних пунктах на кордоні з Польщею?
Власне, на жаль, блокування продовжується. Нагадаю, це чотири напрямки: Рава-Руська, Хребене, Ягодин-Дорогуськ, Краківець-Корчова. Це ті напрямки, де блокування почалося шостого листопада, і напрямок Шегині-Медика, це четвертий, де блокування розпочалося третього числа. Кілька днів воно тривало переважно в денний час, а з двадцять сьомого числа також цілодобово. Станом на ранок сьогодні, за інформацією, яку ми маємо від польських колег, в чергах на території Польщі в бік України перебуває десь дві тисячі сто вантажних транспортних засобів, найбільше навпроти пункту пропуску Шегині і Рава-Руська. Звісно, що ми фіксуємо, що певна кількість вантажівок вона пропускається як на виїзд з Польщі, так і на в'їзд до Польщі, але інтенсивності руху це не додає. Фактично, якщо говорити про напрямок пункту пропуску Ягодин, то вантажопотік впав в десять разів, вдвічі, втричі зменшився пасажиропотік, вантаж, вантажопотік по напрямку пунктів пропуску Краківець і Рава-Руська. Нагадаю, що, до прикладу, пункт пропуску Ягодин, певно, певний час назад, за домовленістю з польською стороною, повністю був перекваліфікований під можливість перетину переважно вантажних транспортних засобів. Легковий напрямок звідти змістили на інші пункти пропуску, тому ситуація залишається непростою.
Чимало повідомлень в соцмережах я особисто зустрічала про те, що не дотримуються обіцянки польські блокувальники допустити, пропустити через кордон, точніше гуманітарні вантажі, також військові. Що вам про це відомо? Чи можете спростувати чи підтвердити цю інформацію?
Ну, як я і казав, що невелика кількість транспортних засобів щогодини пропускається як на виїзд з Польщі, так е- і на в'їзд до цієї країни. Але якщо говорити про ті м- товари, вантажі, які обіцяли польська, польські учасники акції пропускати через кордон, чи всі вони можуть задовольнити потребу в перетині, мені складно сказати, бо на початку особливо ми бачили, як в чергах перебували в тому числі і паливозаправники, які очікували на можливість перетину кордону. Сподіваюся, що вони все ж таки виокремлюють ці вантажівки, які перевозять і гуманітарну допомогу, і швидкопсувні вантажі для того, щоб надати їм можливість перетнути кордон. Але чи забезпечується повністю, мені складно дати стовідсоткову оцінку цьому.
До речі, напередодні у телеграм-каналі Держприкордонслужби повідомляли про можливість блокування кордону і українсько-словацького, саме Ужгород-Вишнє-Німецьке. Чи можете розповісти, яка ситуація зараз там і чи через цю інформацію, чи змінився там потік вантажівок?
Ну, станом на зараз, до прикладу, на кордоні з Словаччиною в бік України в чергах перебуває десь шістсот вантажівок. Це, зазначу, напрямок пункту пропуску Ужгород-Вишнє-Німецьке. І кількість вантажівок там збільшилася на, з можливістю перетнути кордон в напрямку України саме після того, як почався блокуватися рух по кордону з Польщею. Бо до шостого листопада великої, великих черг на цьому напрямку ми не спостерігали. Також додам, що ми фіксуємо і збільшення вантажівок, які очікують на можливість перетину кордону в бік України і на кордоні з Угорщиною. Це напрямок пункту пропуску Тиса. Станом на ранок там знаходилося близько тисячі вантажних транспортних засобів. Ну, власне, це показує, що і водії, і перевізники шукають альтернативні шляхи, маршрути для того, щоб все ж таки перетнути кордон, оскільки ускладненість руху на кордоні з Польщею досить велика.
А, до речі, якою є пропускна, перепрошую, якою є пропускна здатність цих пунктів пропуску, які розташовані на кордоні з Угорщиною і, я так розумію, і Румунією, яка теж може розглядатися як один з альтернативних варіантів перетину кордону?
А також, ну, кожен пункт пропуска має свою, ну, різну пропускну спроможність, але якщо говорити, до прикладу, про пункт пропуску Ужгород, то за минулу добу цей напрямок в обидва боки, як на виїзд з України, так і на в'їзд, перетнуло десь триста п'ятдесят вантажних транспортних засобів, а пункт пропуску Тиса – це понад сімсот вантажівок в обидва боки перетнули кордон за добу. Також маємо інформацію, яка нам надійшла вчора від словацьких колег, про те, що від сьогодні з п'ятнадцятої години за європейським часом має відбутися також і акція, яку організовує спілка перевізників Словаччини, Словаччини щодо блокування руху вантажівок. Тому кордон з Словаччиною, власне, напрямок пункту пропуску Вишнє-Німецьке Ужгород, також очікуємо, що буде ускладненість руху на цьому напрямку.
Так, це, власне, шістнадцята година за київським часом. Ми будемо стежити за розвитком подій там. Вам дуже дякуємо за те, що взяли участь в нашому ефірі. Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України, був з нами на прямому зв'язку.